Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Дещо про новини, які відбуваються, особливо на фронті, і про наші удари по території Росії. Це так звана хроніка нашої літньо-осінньої, перепрошую, кампанії, яку проводять Сили оборони України, використовуючи всі ті методи, сили і засоби, які ми маємо для того, щоб бити по території Росії. Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент України Зеленський зазначив про те, що він прагне, аби максимум, тобто максимум, скільки ми можемо собі дозволити зброї, яка застосовується для так званих діпстрайків, ударів по території агресора, були із застосуванням української зброї. Наскільки це можливо, звичайно, тому що треба розуміти, що озброєння, яке виробляється, воно так чи інакше може містити іноземні компоненти та комплектуючі елементи, які необхідні для того, аби ця зброя фактично була використана. І Франція, до речі, буде виробляти безпілотники спільно з Україною. Це ще одна хороша новина. Наша інтеграція і співпраця з європейським оборонно-промисловим комплексом. Загалом Франція раніше вже розпочинала спільні проекти з Україною. Вони стосуються застосування та інтеграції систем штучного інтелекту в системи прицілювання та наведення. Мова йде про артилерію та ракетно-артилерійське озброєння, а також дрони. Тому зараз посилення співпраці з точки зору дронів, воно важливе. Бачите, все ж таки, як би там не було, але цей компонент і елемент війни розвивається. І вже навіть Трамп в Сполучених Штатах Америки дав доручення посилити захист від дронів, посилити роботу з протидії можливим загрозам від дронів. Можливо, це, звичайно, не пов'язано із якимись зовнішніми вимірами, а все ж таки через те, що Ілон Маск після успішної операції «Паутина» і того, як СБУ розтрощила російські літаки стратегічні, ну, Маск же ж похвалив Україну і сказав, що ви бачите, що майбутнє за дронами, то, можливо, Трамп настільки занепокоївся, що Маск буде його дронами атакувати і, відповідно, ну, <clears throat> власне кажучи, планує захищатися. Тут, до речі, невідомо. Але повертаючись до того, що відбувається, я вже зазначив про те, що проводяться спецоперації, наприклад, в Нижегородській області на території Росії палає НПЗ «Лукойла». Тобто повертаються удари, в тому числі по нафтопереробних заводах Рашки на території Росії палає. Очевидно, що будуть наші сили оборони комбінувати удари, і це правильно, адже чому удари потрібно комбінувати, в чому суть? Мене так само ви досить часто запитуєте щодо цієї теми в коментарях, а чому обирають такі цілі, чому не б'ють по іншим? Все дуже просто, треба розуміти, що ворога треба заганяти, треба створювати для нього проблеми. Як тільки росіяни починають звикати до того, що ціллю стратегічних ударів наших стають якісь певні об'єкти, ну, наприклад, військові аеродроми, військові авіабази і так далі, або, наприклад, об'єкти військово-промислового комплексу, потрібно це комбінувати і завдавати ударів по інших об'єктах, тому що вони підтягують системи ППО, тому що підтягують системи радіоелектронної боротьби, тому що ФСБ починає демонструвати бурхливу діяльність у вигляді контрдиверсійної роботи та заходів. Ну і, відповідно, приходиться коригувати, тому що для кожної операції, для кожного удару є свій момент, є своя можливість і є це вікно можливостей. Тому по кожному із таких об'єктів і планується. Але стратегічний задум, я думаю, очевидний. Це військові об'єкти, це авіабази, це місця скупчення ворога, це ракетне озброєння. Ви знаєте, що по Брянській області цього тижня 26-та бригада ракетна російська постраждала щонайменше двічі. Детонацію на Брянському аеродромі, детонацію іскандерів, пускових установок та ракет було видно дуже далеко і за Брянськом. Як палало, тому що знищили якраз ракети і пускові до них. І ці ракети ворог планував застосувати по Києву і, можливо, по Сумах та Харкову. Тобто наші сили оборони зірвали цю атаку. Отже, удари будуть продовжуватися. Я думаю, що приємних сюрпризів нам ще варто очікувати. Хоча, звичайно, розраховувати на те, що кожна операція буде аж настільки масштабна, як павутина, і прямо це все буде відбуватися ледь не щотижня, теж розраховувати не варто. Але сюрпризи, думаю, наші сили оборони України підготували. Що стосується безпосередньо фронту і подій, які є там. За даними Deep State, ворог просунувся ще біля двох сіл на Сумщині. Там намагаються стримувати противника. Я вже говорив про наміри російських військ по створенню буферної зони, для чого це їм потрібно. Вони прагнуть відтягнути наші сили, розпорошити резерви, які у нас є для того, щоб фактично з північного флангу натиснути, а в цей час проводити наступальні дії на Донеччині. І мета захоплення Донецької області в межах адміністративно-територіальних кордонів. Тому доводиться воювати на два фронти, адже попри те, що, можливо, Сумщина і Харківщина зараз для ворога не є пріоритетними в порівнянні з Донеччиною, яку вони прагнуть захопити повністю. Але там теж іде сковування. Ми постійно перебуваємо в стадії змагань. Хто кого може сковувати, хто кого може змусити розпорошувати сили. Ситуація для Сум і Сумщини дійсно є загрозливою, ворог мав певні тактичні успіхи. Але певні заходи вживаються для того, щоб послабити потенціал противника, зокрема і в тилу. Наприклад, 4-й полк Сил спеціальних операцій «Рейнджер» продемонстрував відео, як вони рубаються і дійсно б'ються на Курщині, проводять локальні контратаки, діють і навіть беруть російських полонених в цей же час. Тобто ССО працює, працюють сили інших підрозділів територіальної оборони, сухопутних військ, для того, щоб ДШВ, звичайно, для того, щоб противника зупиняти. Сили спецоперацій в цей час контратакують, і ми бачимо, що рисачать фактично по Курщині, завдають таких уколів болючих, і це теж правильна диверсійна робота в тилу у ворога. Дуже правильно. Натомість джерела в українській розвідці, які інформують медіа, говорять про те, що найближчими тижнями Росія посилюватиме тиск на фронті і комбінуватиме це із своїми ракетно-дроновими ударами. Подивимося, чи вдадуться вони до нових спроб запустити «Арешник». А можливо, він цього разу не на Казахстан полетить, а одразу на Пекін, на Китай, щоб дещо там почали розуміти усі Цзіньпіня і товариші з компартії китайської. Але ризики от якраз завдання ударів, ви бачите, що російські атаки, вони ходять циклічно, вони ходять по колу. А минула доба це продемонструвала. Концентрований удар по Харкову, до цього по Києву. А зараз ворог діє, тобто вони десь місяць тому так само завдавали таких ударів, і півтора місяці тому Одеса, Кропивницький, інші міста, Київ, знову ж таки, Харків, Херсон. То зараз ворог комбінує. Потім ворог комбінував ці дії, вони завдавали удари по різних регіонах на території нашої держави, розпорошуючи, скажімо так, свою активність, ось цю наступальну в повітрі. А зараз вони знову ж таки повертаються до тієї тактики, яка була раніше. Ну і намагаються бити концентрованіше, тероризуючи цивільне населення саме в окремих містах, особливо мільйонниках. Дніпро, Київ, Харків, Запоріжжя – це чітко помітно. Саме на цьому терорі ворог може сконцентруватися. І ну, тенденції до того, що кількість дронів зменшиться, немає, хоча я б не виключав удари по, знову ж таки, Єлабузі в Татарстані, місцях, де виробляються і складуються шахеди, і по інших місцях, де дрони можуть зберігатися, а також вироблятися.
Ми бачимо, що розвідка проводиться, відповідна робота для виявлення та встановлення таких місць розташувань, зокрема і пускових майданчиків, ведеться системно. Тому очевидно, що Росія буде намагатися використати літо максимально для реалізації своїх цілей, в першу чергу захоплення Донеччини, тиснути на Сумщині, на Харківщині, розтягти, намагаючись наші сили. Ми ж, в свою чергу, будемо концентруватись на ударах вглиб території ворога, ударах по окупованих територіях, рейдах наших сил спеціальних операцій, Головного управління розвідки Міноборони, спецпризначенців, всіх інших складових, для того, щоб послаблювати ворога зсередини. Плюс, я думаю, що кількість наших ударів буде зростати. За кожен удар Росії буде відплата від нас дронами. Ну і сподіваюся, що інтеграція з європейцями дасть свої плоди, ми будемо отримувати допомогу, і зрештою прозріє Дональд Трамп. І Штати будуть надавати нам подальшому підтримку. Хоча б якщо не надавати безоплатно, безповоротною допомогою, то хоча б продавати. І те було б непогано. Тому боротьба триває, підготовка триває наших сил, наших підрозділів. Я це зараз спостерігаю на власні очі. Тому продовжуємо опір, чинимо його, і я думаю, що на нас чекає ще дуже багато цікавого. Особливо треба стежити за нашими спецопераціями. Вони будуть видатними, а історія твориться на наших очах. Тож запасайтеся терпінням і чекайте хороших новин. Бережіть себе. Слава Україні!